Для того, щоб зробити анімацію даної казки, мені знадобився фон. Мені знадобилися наступні персонажі: лисичка, пеньок, колобок і зайчик. Так, ось зайчика видно. Якщо я натискаю очко закрите, зайчика не видно. Так, як ми поєднуємо між собою цих всіх персонажів і як завантажити фон? Для початку ми заходимо в інтернет і в інтернеті шукаємо картинки, ті, які нам потрібні. Я ось уже зробила, знайшла. Будь ласка, вашій увазі ось ці картинки. Галявина, зайчик, колобок, лисичка, пеньок. Всі картинки повинні мати розширення JPG. Бачите? Ось JPG. Якщо такого розширення, або ви шукаєте з таким розширенням, або ви в інтернеті пишете переформатувати в інше розширення малюнок. І там можна онлайн це зробити. Так, отже, ми обрали наші малюнки. Наші персонажі зайчик, лисичка – це спрайти, а фон – це, ну, зрозуміло, що це наш фон. І так, як ми будемо працювати? Спочатку ми завантажуємо фон. Ось ми тут внизу натискаємо. Тут можна обрати готовий. Нам це не потрібно. Ми коли наводимо малюнок, ось тут у нас є стрілочка «Завантажити тло». Натискаємо стрілочку, заходимо в нашу папочку, обираємо галявина і завантажуємо. Натискаємо на неї «Відкрить», вона завантажиться. Далі так само ми додаємо спрайтів. Завантажити. Ми обираємо фон, так? Наприклад, ми оберемо колобка. Так, ось ми додали. Зверніть увагу, коли ми додали колобка, він у нас в іншому вигляді. Ось дивіться, в мене він ось уже готовий, тільки один колобочок, так? А тут ось у мене є пеньок. Так? Зараз я вімкну. Тобто тут і пеньок є, і сам колобок. Нам потрібно щось зробити для того, щоб у нас був тільки один колобок. Тобто нам потрібно редагувати даний малюнок. Як це зробити? Ми переходимо у вкладочку «Образи». Ось ми, на який спрайт ми натиснули, той в образах і буде. Після цього ми обираємо гумку. Так, ось розмір гумки, можна збільшувати, можна зменшувати. І просто починаємо редагувати. Тобто ми все витираємо, залишаючи лише потрібну нам фігурку.
Ось таким чином робимо. Бачите? Ось і на фоні справа ви бачите результат вашої роботи. Все, що ви поприбирали на малюночку вашого спрайта, той, що ви завантажили, такий він і залишається. Тобто ви вирізаєте, витираєте зайве і залишаєте тільки ту частинку малюнка, яка вам потрібна, яка буде відігравати роль вашого персонажа, а в скретчі ми називаємо його спрайтом.